В магістратуру. От, але диплом
Спеціаліста в мене є, да.
спеціаліста у нього в кишені.
І тому мене беруть на роботу. <laughs>
От. А до речі, згадуючи Упячку, це єдиний чувак, якого я от, знаєш, був в гостях, і у нього диплом завжди валяється десь в туалеті він може валятися.
Чувак, він валяється всюди. Чувак, він валяється то там, то тут, і от скоро ти будеш валятися то там, то тут, бо ти скоро йдеш на практику, чувак.
Ще десь він може валятися, чувак.
Повір, практика тебе вимотає. Я пройшов в школах 3 практики, я знаю, що практика нафіг виматує, чувак. Так що знай. І крім того, що я проходив практики в школах, я ще працював. Якщо, ну, ніхто цього, мабуть, не знає, можливо, хтось знає, якщо, можливо, хтось в цій школі навчався, я працював 2 місяці ось недавно в третій школі. Це дуже серйозна школа з дуже серйозними людьми і дітьми. І, ну, чесно, я пішов звідти, тому що, ну, трошки я не встигав працювати на півтори ставки і, ну, не склалися в мене стосунки з дирекцією, з адміністрацією школи, а ото все фігня. А от Андрюша скоро піде на практику. Буде весело.
От, до речі, про третю школу, коли Коржик вже пішов звідти, але у нас є такий проєкт «Стол», може ви чули, бачили, Денис Стерн, до речі, Макаренка, його наші друзі, так, які це все роблять.
Юченко.
Юченко, до речі, а що?
<laughs>
А що Юченко робить?
Чувак!
Я знаю, що Юченко в останньому випуску знімалася. От.
Чувак, она делает все.
Она мозг.
Серйозно?
Ну да.
Це чудово.
0,95.
З мобільного? Що я хотів розказати, от, ну ми там теж знімаємось, і я, і Коржик, і, ну, і Стерн знімався, і Макаренко, ну,
За всі знімались, короче.
всі там були, коротше, от. І запросили Коржика провести там, типу, шкільна рада тебе запросила, да? Ну, шкільна рада запросила його зробити там літературник. А його, типу, викликає директор і каже, директор, да, тебе викликав?
Директор.
І каже, а там просто Коржик, коли записував відео, він там, типу, читав вірші на унітазі, він, типу, там сидів, там, ну, там всякий антураж, все таке було.
Настоящий.
Він такий, викликає Коржика і каже: простите, скажите, пожалуйста, вот вы хотите провести литературник, а вы же читали рэп на унитазе, как вы думаете, можно ли такое показывать детям? Ну, в общем, Коржика загнобили, сказали, що він неправильно живе, і не впустили нас в третю школу.
Загнобили мене, да.
От, але, знаєте, щоб Коржик не пив, ми його порадуємо. І насправді, хоча Коржик вже закінчив свою педагогічну стежку, мабуть, ну, все може в житті, звичайно, статись. Але до нас прийшла привітати його, підбадьорити його віршем учениця школи, до речі, учениця школи, в якій я скоро буду, точніше вже випускниця школи, в якій я скоро буду проходити практику. До речі, якщо хтось буде в шостій школі, якщо хтось вчиться в шостій школі, я там скоро буду.
Серйозно, в шостій школі?
<laughs>
Просто хасло.
Містер Коржик, стих о любви. Так ніжно я вмочаю патичок у твою піхву, як у м'ятний чай. І до оргазму вже один лиш крок, а ти кричиш мені: "Зікхай!"
Зіхай.
Ах, сука, Єви Брауни пігонка, залю твоє тіло самогонку, закричу: "Гори, палай!" Смокчи у Люцифера в пеклі і чорту лисому кричи: "Зікхай!"
Зіхай. Браво!
А ви розумієте, як сильно я вас люблю, що я на це погодилася?
Да, чувак, так що такі ми вчителі, бачиш, чого ми дітей можемо навчити, реально.
Це багато.
Ми можемо їх багато чому навчити. Тому що, чувак, знаєш, право на те, щоб ми викладали, займалися педагогічною діяльністю, нам дав сам великий Семен Хуанович Дакота. Тому що він відомий у дуже вузьких і дуже широких колах.
Відомий в узьких і не дуже колах.
По-різному. Одні кола вузькі, інші кола широкі. Але загалом Семен Хуанович Дакота – це славний полтавський поет, музикант, вчитель географії, журналіст, який сьогодні дозволив нам виконати його найзнаменитіший вірш.
Ну лучше узенькое.
І ми цей найзнаменитіший вірш поклали на репчик. Так що давай.
Поклали на репчик. Давай, я тебе сейчас на репчик положу.
Семен Хуанович Дакота, професійна ода, я вчитель, їбі його мать. Для грьобаної сикопіхоти я приклад зможу подать. Це ж ланка моєї роботи, я вчитель, їбі його мать.
Коли мої друзі негожі кажуть, ходімо бухать, я відповідаю, не можу, я ж вчитель, їбі його мать.
Я місцем завжди посуваюсь, щоб баби змогли посідать. Моральності я не цураюсь, я вчитель, їбі його мать.
Класно.
Я поруч з собою не дозволю.
Я знаю. Я поруч з собою не дозволю і лайку брутально вживать. І сексу, курні, алкоголю. Я вчитель, їбі його мать.
Я вчитель, їбі. Є, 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 є.
Еще последний куплет.
Давай, зараз останній куплет. І дні прийдуть світлі святкові на цій окаянній землі. Як будуть всі я зразкові, їбі його мать вчителі!
Коли будуть всі зразкові, їбі його мать вчителі!
А зараз фрістайл Андрій Коновалов, Роман Кріпак, містер Коржик, фрістайл. Є, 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 є.
Е-е!
Давай, Ром.
Недавно в цьому залі був батл, і він був такий піздатий. МС Кріпак вийшов на сцену і хуяк, Вітю нахуй порвав, йому целку розірвав, його уздечко порвалося, і так шалено сталося. Я дивився у це дзеркало, і його тінь у дзеркалі меркала, і я сказав: ти Ангела Меркель, і я тобі ніколи не закрию спермою рота, тому що в тебе банкноти зеленого кольору, ти неначе орк із Мордору вийшов звідси. І я кажу тобі, провалюй з цієї сцени, тому що в тебе їбло зелене, ти не можеш батлувати проти мене, тому що ти довбойоб.
Йоу!
Це нормально?
Вино.
А?
Вино, вино.
Вино? Ще, давай громче, чувак.
Давай, Рома!
Ще, продовжай, продовжай. Ми з Коржиком стоїмо на цій сцені, поки що у вас усе цело. Пацани, все дуже чітко. Коржик, Коржик, давай їбаш чечотку, є. Ми сподіваємось, ми йдемо звідси раді. Є. Ми підемо до ради. Чувак, чуєш? Щось я не п'яний. Я тобі скажу, я не рум'яний.
Біля міської ради мітинги, хуїтинги, та мама, я хочу згинути, але ніхуя, Мамай залишиться на своїй посаді в міській раді, але я прийду, відірву йому яйця і скажу: Мамай, ти схожий на китайця, провалюй звідси, провалюй з цього кабінету, а то будеш робити мені мін'єти кожного дня, кожної ночі, ти будеш дрочити на мої плакати, мама, я зможу порвати твій анал, твоє уздечко і твоє сердечко, і всі твої гроші я заберу собі в кишені, і лише шкіряні олені зможуть заборонити тебе, Мамай, Мамай, звідси тікай, Мамай, звідси тікай, Мамай, Мамай, Мамай.
Съемка идет!
Йо.
Чувак.
Рома, Рома, идет съемка, чувак.
Рома, я думаю, кінчай свій базар, тому що на нас дивиться Шевченко Кобзар. Пацан, зараз буде перерва. Ти класно, якщо ти не стерва. Ми з вами підемо трошки відпочинемо. Ми прийдемо і знову застелим. Є, ребята, дякую. Перший раунд.
Раунд.
Перший. А у нас перерва.
Да, ну що, друзі, поки у нас буде перерва, ми будемо відпочивати, доїдати всякі різні яйця, ковбасу, яблука, допивати вино. Ми пропонуємо вам не сумувати, а поринути у світ нашої поезії, яка буде звучати крізь призму чарівних аудіозаписів. Тож, щоб ви не сумували, з вами будуть наші аудіозаписи, а ми поки будемо в гримерці. До зустрічі, друзі, в другому раунді.
Коржик, дай телефон мій.
Так.